Ми вдочерили малечу три місяці тому, і як же вона змінилася за цей час? Перше і найголовніше те, що повністю пішла аутоагресія, бо ми постійно, по тисячі разів на день повторювали, що шкодити собі не можна. Друге, зникли постійні істерики. Вона не вміла чекати навіть півхвилини і одразу починала вередувати. Замість цього ми навчили її пояснювати, що вона хоче. Вона навчилася чекати та просити про допомогу. О!
Вау. Вау. Це, звичайно, ну... Це дуже сильно. Це дуже сміливо, дуже, ну, типу, мощно, <laughs> якщо можна так виразитись, вибачте, будь ласка, за такий жаргон мій, але це просто... Я не очікував на таке відео. І я просто, ну, я не знаю, захоплююсь такими людьми, я вже не раз це казав, які е, всиновлюють дітей, як правильно вважати, там всиновлюють, удочеряють і беруть на себе прям, ну, от таку відповідальність е, за чуже життя, за дитяче життя. І це не просто, як ми бачимо, як ми чуємо. І люди, які мають своїх рідних дітей, ну, тобто це вже також рідна дитина, вибачте, можливо, я неправильно виразився, але мається на увазі, а, як же ж правильно сказати і донести свою думку. Люди, які своїх е, дітей ведуть від народження, важко, от деколи в багатьох випадках встановити цей зв'язок, щоб дитина розуміла, чула, дати важко це розуміння дитині, як правильно і все решта. А тут, я так розумію, люди, батьки всиновили дитину вже в такому там в році вже трошки дорослішому. І прям от ти не з нуля, а ти вже стараєшся, пробуєш дитині дати Якесь розуміння вже з якимись установками до тебе, які в неї були там в голові. Вона ж жила в інших умовах. Вот про що я говорю. І це не просто, мабуть, я не можу стверджувати, ну, я впевнений, що це не просто, але я не можу прям стверджувати, бо в мене немає такого досвіду, я просто так думаю, що це не просто. І це, напевно, що так і є, скоріше всього, що сто процентів, як то кажуть. І це, мабуть, ще важче. От до чого я веду. Тому, ну, я коли дивлюсь, знаєте, на таку ситуацію, я просто взагалі не знаю, як, ну, це, це просто... Я б пам'ятники таким людям ставив, ну, чесно, от, от чесно говорю. По-перше, це, ну, це люди дають шанс цьому маленькому такому ж життю на нове майбутнє, що просто не може не захоплювати. І на це неможливо дивитись без емоцій. І плюс це важко, тому що дитина ж от вередує, і в неї якісь там свої в голові процеси відбуваються, вже встановлені е- попередніми умовами життя, і тобі треба це все переформатувати. Ну, це, це сильно. Це <laughs> дуже сильно, дуже мощно. Я надіюсь, я доніс то, що хотів сказати. От, правильно виразився. Ну, давайте дивимось далі.
Не умеет?
Тепер істерики лише тоді, коли її маленький мозок неспроможний впоратися з великою кількістю інформації і утворює нові нейронні зв'язки. І ці істерики по домовленості. Ми даємо їй час на поревіти та викричатись, і після цього обіймаємося та втішаємо її. Третє, хоч і невелика, але все ж таки була агресія до мене. Вона постійно штрикала пальцем тільки в мій бік, била тільки мене, бо вона не вміла справлятися зі своїми емоціями, не знала, що відчуває. Навіть тоді, коли їй було добре і вона намагалася посміхатися, вона поверталася до мене і била мене. Тепер агресія повністю змінилася на постійні обійми, бо ми це проговорювали по сто разів на день та показували на власному прикладі.
Боже, які розумні люди. Я думаю, прочитана не одна книжка, або я, ну, не знаю, звідки такі знання, але тільки ці знання дають людині розуміння всіх процесів. Що відбувається з дитиною? Чому так відбувається з дитиною? Що потрібно робити?
В тому чи іншому випадку. Це дуже сильно. <laughs> Це просто... Я просто захоплююсь такими людьми. Це не просто люди прийшли і всиновили дитину. Вони до цього готувались. І не просто готувались, не просто вдома нове ліжечко купили, новий матрасик, хоча це також потрібно. А вони готувались отут, що набагато важливіше. Фу, вау! Це дуже круто, це дуже сильно. Допомогти дитині зруйнувати старі, як то кажуть, колії, нейронні зв'язки і побудувати, допомогти побудувати мозку нові. Не кожен може сам собі в цьому допомогти, вже не говорячи про інших. Це дуже сильно. Це, ну, просто для мене це <laughs> взагалі якийсь next level, top level, я не знаю, це дуже круто. Цій маленькій, прекрасній, чудовій, красивій дівчинці дуже повезло з її батьками новими. Це просто, дай Бог, кожній такій дитині, яка опинилась не по своїй вині в такій ситуації, в таких умовах, скрутних, важких, без рідної душі, отримати таких батьків. Це, напевно, що найкраще, що може бути в таких випадках. Вибачте, що перебив, давайте додивимося.
Четверте. Раніше постійно смоктала руку цілий день і всю ніч. Навіть всі її дитячі фотки з рукою в роті. Зараз вдень вона взагалі не тягне руку до рота, тільки іноді несвідомо вночі, а також вже набагато менше себе заколисує, бо це робимо ми. Інколи посеред ночі ще може себе трішечки заколисати. П'яте. І може це для когось дрібниця, але малеча навчилася щиро посміхатися. І тепер робить це постійно. Вже розуміє, які моменти нас веселять, і робить їх навмисно, щоб ми посміхалися. Шосте. Раніше вона не розуміла, що мама і тато в неї можуть бути тільки одні. Тепер розуміє і знає, що саме ми її батьки. Хоча, мабуть, ще не до кінця розуміє, що родинні зв'язки можуть бути у кожної людини тільки свої, тільки своя мама і свій тато. Але ми це виправимо. Сьоме. Звісно ж, раніше вона була скута, зараз розкривається зі звичайної дитячої сторони. І вона почала гратися. Так, гратися, як нормальні звичайні діти.
Ой, зараз буду плакати. Боже, які ви молодці. Я звертаюся до авторів відео, до чоловіка і жінки. Ви просто приклад для мільярдів. Ну, я не побоюсь цього слова сказати, не, не мільйонів, а мільярдів. Ви приклад для багатьох батьків, які навіть зі своїми дітьми з народження не змогли так встановити такі от виховання, чи як це назвати, відношення до дитини. Навіть для мене, <laughs> чи ти навіть для мене, та просто для мене ви також є прикладом. Великим прикладом, як потрібно поводитися з дитиною. Я хочу вірити, що це не тільки контент, звичайно, а що так є і поза камерою, і я в це вірю, чому ні. Люди з такими глибокими знаннями, з такою високою свідомістю. Це дуже сильно. Це прекрасно, що є такі люди. Завдяки таким людям, як я вже привик говорити часто, цей чорно-білий світ стає кольоровим. Завдяки таким людям, які приносять в цей чорно-білий світ яскраві фарби кольорові, він стає трішечки краще.
Восьме. Вона раніше дуже мало говорила, але завжди була зацікавлена в новому. І тепер вона така балакуча, рота не закриває взагалі. І, звісно, це має свої наслідки. Особливо, коли вона на все кафе кричить, що тато пішов какать. Дякую, доні, тобі за чесність. Дев'яте. Через те, що в неї повністю змінився раціон, додалися мільйони овочів, фруктів, риби та вітамінів, в неї змінилася зовнішність. Вона схудла на два кілограми, волосся та вії стали довші і густіші, вії потемнішали. А ще як бонус майже пройшла косоокість. І це все тільки за три місяці. А що буде далі?
Вау! І це тільки все за три місяці? О-хо-хо! Я б навіть не міг подумати. Я думав, цей процес займає набагато довший термін. Ну, що я можу сказати? Ну, це просто супер. Ну, це просто щось за, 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 за рамками мого навіть усвідомлення було. Чесно, я чесно скажу, я дуже радий, що в нашій країні є такі люди, Такого, такої свідомості, таких, ну, такого розуміння. Я, <laughs> я не знаю, такого розуміння, такого відношення до дітей. Я думаю, їх багато, просто ми не про всіх знаємо, не всі ж знімають відео, блоги, там, я не знаю. Я, чесно, для себе багато чого в цьому відео зрозумів, знав, нового, цікавого. Дякую вам за такий контент, за таке відео. Це було реально круто, це було, ну, це, це сильно. Це щось просто, я не знаю, нове. Обов'язково продовжуйте. Завдяки вам, я думаю, інші люди, можливо, приймуть якісь правильні рішення в своєму житті, можливо, хтось вагався, можливо, хтось щось не розумів. Такий контент, він являється дуже актуальним, і люди після цього стають більш обізнані в якихось сферах. Інформативне, ну що ще сказати, і плюс ви міняєте життя цієї своєї доці. І, можливо, завдяки цим відео ви поміняєте і життя інших діток. Тому що подивляться люди і, можливо, підуть вашими стопами. Дай Бог. Не всім це дано. Я б так не зміг. Я вже це неодноразово казав. Я надіюсь, це не а, показує мене з гіршої сторони чи поганою людиною. Просто я б не зміг. Ну, то таке. На даному етапі свого життя. Що я можу сказати ще раз вам скажу дякую вам за те, що ви робите таке. Знімаєте такі відео, даєте такий посил в нашому українському онлайн-просторі. Це потрібно, це важливо, це актуально. Продовжуйте, знімайте, ми будемо дивитись, будемо лайкати, будемо коментувати, щоб це виходило в рекомендації. І я вам бажаю всього найкращого вам і вашій доці. Хай живе здоровенька, на радість батькам, а батьки на радість дитині.
Щоб ви показували приклад всім батькам, як потрібно ставитись до дитини, виховувати дитину. І я буду також брати приклад. Я вже для себе багато чого цікавого побачив і зрозумів того, чого, можливо, я не розумів. Це дуже сильно. Дякую вам за такий контент. Всього вам найкращого, і я надіюсь, до зустрічі в нових відео. Це я вам щиро говорю це. Хочу сказати, я вам серйозно це говорю. Я щиро, чесно, ну, для мене це дуже такі відео мотиваційні, які надихають. Дякую вам. Ще раз дуже вам дякую.